Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», яка сьогодні прогулюється поруч з тернополянами-перехожими. А поруч зі мною Сергій Зюбаненко, начальник головного управління Нацполіції у Тернопільській області. Сергій Вікторович, вітаю. Ви не проти так пройтись?
Абсолютно.
Ви знаєте, ми вирішили тему розмови зробити однією після того, як ви робили презентацію ситуативного центру одинадцятого квітня. Це було, багатьох зацікавила ситуація з камерами спостереження. Ви демонстрували тоді їхні можливості. Скільки камер працює в Тернополі, в області?
Ну, зараз працює більше, ніж півтори тисячі відеокамер. Більша частина, зрозуміло, це в обласному центру, тому що тут і в нас і більш складна криміногенна ситуація, і більше місто. А так, загалом цей проєкт набирає обертів, ми не зупиняємося. І точну цифру говорити зарано, тому що кожен день все більше і більше камер з'являється в області.
Ви знаєте, я відверто вам скажу, після того, як ми опублікували ту демонстрацію, яка була одинадцятого квітня, ті можливості ближче людей, дальній, середній план, дехто пише коментарі, мовляв, це порушення прав людини.
Ну, це по-різному можна оцінювати, але я вважаю, взагалі і сьогодні, зокрема, безпека наших громадян, безпека людей – це пріоритет номер один.
Ну ви ж знаєте про те, що Європа першою запровадила цю систему відеоспостереження, навіть вихвалялась цим перед нами тоді ще такими відсталими, скажімо, в цьому розумінні, а тепер Європа десь починає відходити від цього. Чи в мене неправильна інформація?
Сергій, я теж це чув, але Європа, в тому числі великі міста, по моїй інформації, там не все так спокійно, як в Тернополі.
А, тобто ви маєте на увазі, що наші камери відеоспостереження дають свій ефект зараз?
Абсолютно сто відсотків дають ефект, і ми це докажемо на практиці.
А ви можете зараз якісь конкретні приклади назвати? От на Тернопільщині камери відеоспостереження дозволили розкрити якісь злочини, попередити.
Сучасні технології, по-перше, заміняють людський ресурс на вулицях. Це в наш час, коли йде війна, абсолютно правильне рішення. І коли відеокамера керує один оператор, може перекрити в місті, наприклад, вулиці, дороги, площі, місця концентрації злочинів, дорожньо-транспортних пригод. Це набагато ефективніше, ніж, наприклад, застосовувати людський ресурс, тому що він потрібно, потрібно постійно збільшувати. І ефект він стовідсотковий, тому що всі злочини, які правопорушення скоюються зараз на вулицях, вони під наглядом відеокамер. Це великий позитив, тому що якщо, наприклад, навіть по гарячим слідам відеокамера не встигає е, повідомити патрульному про скоєння того чи іншого правопорушення. Це є абсолютно стовідсотковою доказовою базою потім в ході досудового розслідування.
Ну, ви сказали, якщо відеокамера не встигає, тобто трапляються і такі ситуації.
Ні, вона встигає, відеокамера працює, але я вам трошки пізніше розповім, як вона може працювати. Вона може рухатись, тобто, якщо ми розуміємо, що нам потрібен той чи інший напрямок, вона може в режимі онлайн переключатися. Ми розуміємо, що в цей час у нас не було інформації саме коли скоївся злочин, то в режимі онлайн вона могла не зафіксувати. Але потім вона може фіксувати рух особи, яка підозрюється в скоєнні правопорушення, і в тому числі це може робити, вже я вам відкрию таку таємницю, наш наступний крок – це безпілотна авіація, яка має працювати в Тернополі.
Ну от зараз ми йдемо, нас бачать?
Звичайно.
Нас камери бачать.
Звичайно, бачать, але в майбутньому це буде відбуватися, скажімо так, не контрольовано, а автоматично. Тобто безпілотники будуть працювати постійно і фіксувати ті чи інші правопорушення, бо те, що нас цікавить.
Сергій Вікторович, тоді у мене от конкретне запитання. Вкрали автомобіль жовтий «Опель», наприклад. Людина заявила, камери допоможуть?
Абсолютно допоможуть. В режимі онлайн, поки оператор у нас отримує на сто двадцять повідомлень, ви бачили, що все зараз знаходиться компактно, тобто майже в одному приміщенні. Відразу оператор відеокамер починає е, моніторити ту ділянку, де це трапилось, шляхи відходу. І в нас камери зараз дозволяють е, в базу вносити параметри автомобіля. І відразу цей автомобіль, там, де камери його ловили, відразу ми розуміємо маршрут, куди він рухається. Тобто це все відбувається автоматично. Є таке розумні камери, є таке, напевно, хибне враження в громадян, що відеокамери це просто як поставили, наприклад, ви в себе вдома чи в якомусь закладі відеокамеру, вона просто фіксує.
Розумні камери, я так розумію.
У нас камери не тільки фіксують, вони працюють. Вони працюють постійно. Оператор може задавати завдання, тобто встановити ту чи іншу особу по обличчю, встановити той чи інший автомобіль по номерам, по параметрам, по характерним ознакам, наприклад, якісь в автомобілі є ознака, якийсь надпис на автомобілі. І відеокамери відразу отримують це завдання, і штучний інтелект починає працювати.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, одним з параметрів може бути, наприклад, зник бус, на якому написано меблі.
Так. І вам покажуть всі зниклі, всі буси, які є саме в місті, наприклад, Тернополі, які з таким надписом. Ви розумієте, що звужується завдання, що вже ми маємо якісь ознаки там по номерним знакам, ще якісь, тоді ми розуміємо, що таких бусів декілька, зменшуємо параметри, тобто вводимо, наприклад, номерні знаки або тонування, і ми розуміємо, знаходимо цей один бус, який нам потрібно знайти.
Я спробую повернутися до теми, ну, кажуть, порушення прав людини. Не було скарг під час того процесу, коли камери працюють, ви використовуєте дані від людей, не було скарг?
Ми працюємо так, щоб люди не помічали і не було тих незручностей, які можуть бути. Хіба хтось буде робити це навмисно, користуватися тим, а так ми максимально убезпечуємо громадян, не порушуючи їхні права.
От практика як показує, суди потім вже в ході судового розслідування, слухання справи якоїсь кримінальної, вони враховують ваші, ваше відеоспостереження.
Звичайно, звичайно, це є речовим доказом, який офіційно долучається до кримінального провадження, визнається речовим доказом, досліджується, проводяться експертизи, не було втручання. Це є одним із доказів, в багатьох випадках основним доказом щодо скоєння того чи іншого правопорушення.
Ми вже в центрі міста, на Валовій. Чомусь саме в центрі захотілося поговорити про гроші. <laughs> Не знаю чому. Ну, ви ж розумієте, абсолютно серйозно вже зараз війна, гроші потрібні для потреб фронту. Ви ж розумієте, що скажуть, для чого зараз камери спостереження, скільки це коштує, звідки ці гроші?
Ну, по-перше, це не так багато коштує, як всі думають. По-друге, дуже банально, якщо я відповім на питання просто, що да, потрібні. Хотів вам питанням на питання.
Давайте.
Скільки коштує безпека наших дітей?
Я не знаю, напевно, немає ціни. Нехай я патетично сказав, але
Коли, наприклад, коли ми отримуємо повідомлення, що біля ставу пропала дитина трьохрічного віку, як ви думаєте, ми повинні, повинні якось реагувати?
ви повинні, ви повинні миттєво реагувати.
Да, це філософське питання. Так, але тепер ми можемо реагувати, не виходячи з кабінету, в секунди, а не в хвилини. Розумієте, не такі великі кошти потрачені, і це ще відповідь на те питання, що, про що говорили ремонти в головному управлінні. Величезна, скажімо, левова частина цих коштів була затрачена саме на відеоспостереження, на сервера, і це близько двадцяти мільйонів гривень. Але ми отримали більше ніж півтори тисячі відеокамер, інтелектуальні відеокамери, відеокамери, які допомагають розкривати злочини. І статистика, вона, це не мій коньок, але річ вперта. Наприклад, ми розуміємо зараз на сьогодні, що в Тернопільській області скоюється найменше злочинів по всій державі,
Це ви зараз про ефективність відеоспостереження, я так розумію.
в тому числі, і розкривається в процентному співвідношенні найбільше злочинів по всій державі. Тобто ми розуміємо, що Це не просто відеокамери, це ті речі, які допомагають нам робити нашу область ще безпечнішою. А і ще ми розуміємо те, що час зараз такий, що якщо прогнозувати, ми не знаємо, що буде через рік, через два.
Ми зараз у Тернополі, але ж думаємо і про область, враховуючи вашу посаду. Ем, якщо камера стоїть, скажімо, десь за шістдесят кілометрів від Тернополя, за сто двадцять, там же є свої громади, якась фінансова допомога від них є, вони ж теж повинні бути зацікавлені, щоб камери у них працювали і поліція реагувала.
Вони в першу чергу зацікавлені, були важкі розмови з головами громад. Ми їм пояснили дуже просто, людською мовою, що на безпеку так само потрібно витрачати. Наприклад, чим безпека е, гірша, ніж благоустрій. Тобто бруківку ми можемо стелити, а робити твоє селище, твоє місто безпечнішим, дехто розумів, що це не потрібно. Тепер всі розуміють, що потрібно, і всі до цього долучаються активно.
А якщо говорити про ваше бачення накрити, перекрити область Тернопіль, якою має бути кількість камер, ви, очевидно, і самі зараз не можете сказати, але в перспективі це можливо і в який термін?
Ну, за цей рік у нас амбітні плани, ми хочемо вдвічі збільшити камери відеоспостереження, але акцент зараз не просто на оглядові, а саме на функціональні відеокамери, там, де вони можуть бути адаптовані в наш ситуаційний центр, тому що, як я вам вже сказав, камери бувають різними. Не можна просто, ми розуміємо, що, наприклад, на дорогах це одні відеокамери, в місцях концентрації великої кількості людей це інші, там, де більше на обличчя, ми розуміємо, що там можуть бути правопорушення скоєні. Тобто ми більше зараз не на кількість, а на якість, але все одно хочемо за цей рік збільшити їх вдвічі.
А коли ви розпочинали цей процес, не відчували дефіциту спеціалістів, які управляють в управлінні Нацполіції зараз цими камерами, роблять якісь висновки, дають інформацію?
У нас, до речі, дуже гарні фахівці. Вони постійно навчаються, проходять підвищення кваліфікації, курси різноманітні. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас є проблема, яку ми не можемо вирішити, ми ставимо завдання, і саме наші працівники, офіцери працюють над цим постійно, самоудосконалюються. Нам не потрібно зі сторони е, людей, тому що ми розуміємо, що у нас багато є таких і зарежимлених об'єктів і багато таких речей, про які ми не можемо, не можемо допустити цивільних осіб.
Ви згадували про безпілотну авіацію. Мені здається, ця штука буде цікавою для глядачів, тому що я і до кінця сам не зрозумів цієї фішки, так би мовити.
Це наші плани, можна сказати, така маленька мрія. Ці речі працюють в деяких країнах світу, вони вже апробовані, але я хотів би просто підкреслити, що це не питання сьогоднішнього дня, напевно, завтрашнього. Це Зараз наші, до речі, науковці працюють над цим. Але в чому є але? В тому, що зараз у нас війна, і всі наші ресурси наших розробників зосереджені зараз безпосередньо на безпілотники, які працюють на фронті. Але у нас є концепція, є такі речі, є такі місця, які недоступні відеокамерам, а з неба це все буде видно. І коли є ситуація, де потрібно терміново, негайно приймати де якісь рішення, то ми розуміємо, що коли у нас буде перекрите небо, коли ми будемо бачити нашу область і наше місто з висоти, ми розуміємо, що це зовсім інший рівень безпеки, інший рівень сервісу і так далі. Але ще раз повторююсь, це концепція розроблена. Ми зараз, скажімо так, на стадії підготовчому. Практичний етап буде не сьогодні, скажімо так.
Я можу помилятися, але мені здається, ну, велика кількість наших глядачів, згадуючи вашу розповідь про те, як ви домовлялись з головами громад, можуть так по-простому подумати, ну та що там поліції домовитись з головами громад? Трошки прилякнули, трошки натиснули. Які аргументи шукаєте, щоб громади теж виділяли кошти для камер спостереження?
Ви помиляєтесь в цьому, тому що голови громад в деяких громадах так само незалежні. Не, тому що є депутатський корпус, різні політичні сили впливають на ті чи інші речі. Але коли ми презентуємо саме те, що ми можемо дати за ці кошти, показуємо на прикладі інших громад, показуємо відеопрезентації, всі розуміють, що це важливіше зараз, ніж бруківка, правда? Тому що, ви розумієте, ми про безпеку згадуємо тільки тоді, коли щось трапляється. Коли в тебе є в крані вода, коли в тебе є світло, ти не думаєш про нього.
Є такі моменти.
Коли воно зникає, тоді розумієш, що без цього важко, некомфортно. І так само, ну, скажімо, такий приклад приведемо, да? Коли у вас є автомобіль, і ви думаєте, брати каско чи не брати. Коли ви просто заплатили, думаєте, це великі гроші.
Краще зекономити.
Да, а коли щось трапляється з автомобілем, да, ви, ви тоді згадуєте, що потрібно було взяти.
Який я дурний був.
Тому так само і з безпекою. Ну, безпеку не можна оцінити в якомусь фінансовому еквіваленті. Безпека – це пріоритет всюди, в бізнесі, в містах, в селах. Тому що коли щось трапляється, ти реально розумієш, що цього могло б не статися, якщо б. От ми робимо те, щоб не було, якщо б, а ми розуміємо, що сьогодні ми робимо це для нашого завтра.
Ну, неможливо ж грошима виміряти ту роботу, яку, наприклад, поліція зробила, відшукавши дитину, що зникла. До речі, багато таких випадків були, що камери спостереження допомагали знайти дитину.
Багато. Багато, і зрозумійте, якщо це в практичній площині оцінить, коли ти отримуєш це повідомлення, коли ти направляєш наряд поліції, коли він добирається туди, коли той наряд починає пошукові заходи, скільки ми часу втрачаємо?
І коли просто один оператор сидить і може бачити ті відеокамери, не одну відеокамеру, а багато відеокамер, де це трапилось, і відразу в режимі онлайн наряду повідомити місце знаходження дитини або рух, хоча б напрямок, ми розуміємо, що це неоціненно.
Або колір футболки, в якій дитина зникла.
Абсолютно. Тобто мам, батьки дають орієнтування, дитина була в червоній футболці. Ми даємо завдання інтелектуальній системі. Відразу всі діти, які, наприклад, заданий зріст, заданий колір одежі, ми даємо таке завдання і відразу ми бачимо все, що в цьому заданому квадраті відбувається стосовно цього орієнтування.
Робота у напрямку вдосконалення, розширення мережі відеоспостереження – це ініціатива Нацполіції, Міністерства внутрішніх справ, чи тут якась е, ваша місцева тернопільська ініціатива?
Симбіоз.
Симбіоз.
Да, це по державі зараз це так, так само пріоритет, але у нас, скажімо так, на старті був, були найвигідніші позиції. Чому? Тому що багато обласних центрів, багато областей, наприклад, працювали в цьому, але були неякісні відеокамери. Фірми, які зараз заборонені під санкціями, їм потрібно це все наново переробляти. У нас був голий фундамент майже.
А ви з нуля починали?
Да, і ми, ні, не з нуля, не з самого нуля, але у нас, коли ти робиш все, ну, коли ти будинок перебудовуєш або будуєш спочатку, <laughs> скажімо так, був фундамент.
Не з нуля.
На фундамент легше, ніж стіни ламати. І зараз у нас є всі можливості, саме по тій причині, що в У Н П зараз є потужні сервера, ситуаційний центр, просто нам потрібно тепер збільшувати кількість відеокамер, не потрібно щось вигадувати, десь щось поєднувати, десь ставити додаткові, місто додатково, там, область додаткову, міста розбивати, селища. Бо були такі, до речі, у голів громад пропозиції, давайте ми поставимо, виділимо кошти, але щоб це було наше. Ми питаємо, добре, воно буде ваше, воно не буде працювати, тому що не адаптовано в загальну систему безпеки. Тобто, якщо з Ланівці виїжджає автомобіль, який угнали, шум вже його не бачить. Тому що ви самі по собі. У нас же єдина країна, то давайте ми все будемо єдиним центром робити. Ну, скажімо так, були такі проблеми, але ми їх, ну, пояснили головам громад, що це буде не так ефективно. Чому я сказав, що буде найбільша кількість відеокамер в цьому році? Тому що зрозуміло, що по фінансовим спроможностям саме друга половина року вона більш перспективна є, тому що кошти вже ми можемо бачити, де є економія коштів. Ви знаєте, що величезна проблема, що забрали П Д Ф О. Але зрозуміло, що з моральної точки зору ніхто проти цього не міг нічого вдіяти, тому що це пішло на військових. Пам'ятаєте, які були спекуляції в двадцять третьому році? Якщо було б ще П Д Ф О, це зовсім інша історія була. Але ми розуміємо реалії в нашій країні, тому Добре, що так.
От зараз іду, Сергій Вікторович, і думаю про професійний рівень тих людей, які обслуговують систему відеоспостереження тут на Тернопільщині. А ці люди, враховуючи те, що поліцейські теж ідуть зараз служити, на фронт відправляються, ці люди не заброньовані, як спеціалісти унікальні, скажімо так.
Там теж потрібні спеціалісти такого, такої якості, тому що так само працює там безпілотна авіація, так само є технічні засоби, які потрібно обслуговувати. Ми просто цих людей робимо, навчаємо і робимо їх, щоб їх було більше.
Підходимо до центрального автовокзалу Тернополя, підходимо до всім відомого валютного п'ятачка, так званого. Камери спостереження тут працюють?
Звичайно. Один із пріоритетних напрямків для мене, якщо бути відвертим, таке поняття, як валютчики, ну, це ганебне явище, яке у нас чомусь перейшло з дев'яностих років. Я розумію, чому це було, коли не було стабільної фінансової системи, банківської. Але зараз, на превеликий жаль, в Тернополі це явище є. Чому воно лишилося? Ну, це питання. Але це культура наших громадян, які позиціонують себе як патріоти, люблять нашу державу. Я не бачив нікого, хто по-іншому відносився до свого міста, до своєї країни. Але чому ти не йдеш в банк і не платиш на тих п'ять копійок більше, да?
Я спробую, да, я спробую дати вам відповідь, тому що тут кращий курс ставлять.
Ну скажіть, будь ласка, а чому ці кошти йдуть не в бюджет, не на наше військо, а просто тим людям, які на цьому заробляють?
Ну, значить, виходить так, що той, хто приходить до валютників купувати чи продавати, йому пофіг на бюджет, пофіг на надходження державні і на країну виходить, так?
І на країну. Чому цього немає, наприклад, в Європі? Не це ж просто, розумієте, валютчики – це як маленький приклад, а з маленького починається все. Вони дисципліновані, вони законослухняні. Коли поліцейські роблять щось не так, ми всі це бачимо, у нас є таке, і це, напевно, нормально, такий негатив величезний, резонанс. А чому ми з себе не починаємо, наприклад, з тих же самих валютчиків, з того самого сміття, яке потрібно кинути в урну? Ну, для мене це незрозуміло. Розумію, що все не може бути ідеально, але моя, наприклад, місія в Тернопільській області не побороти валютчиків, тому що є багато інших нагальних проблем. Це одне таке маленьке. Але мене це, от як громадянина, як правоохоронця, ну, дуже хвилює, тому що ну, з цього починається наша культура, наша свідомість.
От дивіться, ми зараз якраз на цьому валютному п'ятачку, просто посеред нього. І поставлю вам запитання, яке я вже, в принципі, неодноразово вам ставив. Вам не здається, що Саме з вуличними міняйлами ви справитись не зможете. От зараз ми прийшли, вони побачили Зюбаненка, пішли туди, пішли в інший бік, а потім знов зійдуться.
Зійдуться або просто сховаються від камери, підуть, сядуть в автомобіль, підуть за кут. Зрозуміло, що побороть, побороть це нереально, поки якщо буде попит, буде, якщо буде попит, буде і пропозиція.
Ви ж розумієте, це не стаціонарні будки. Давайте ще пройдемося.
А попит, на превеликий жаль, є. Тому я закликаю наших громадян банально. Давайте почнемо з маленького. Хоча б не будемо підтримувати незаконних міняїв, не будемо підтримувати людей, які не купляють ліцензію, а просто таксують. Ну це ж речі, які залишать мають дев'яності, про які напишуть в книжках. Так? Навіщо це зараз підтримувати в нашому славетному, такому мальовничому, гарному європейському місті? Ні?
Якщо ви не проти, я запропоную пройти якраз серед тих автомобілів, які, в яких, до речі, і валюту міняють. Давайте спробуємо.
Чекайте, чекайте, ми маємо перейти по зебрі. Ми маємо перейти по зебрі, вибачте.
Скажу відверто, ще ніколи в житті начальник поліції не вказував мені на порушення правил дорожнього руху.
Не будемо показувати приклади. Все починається з малого.
Все починається, колись починається.
Судячи по дорожньому знаку, зебра мала бути тут.
Да, ну от вона є, от вона є.
Її елементи.
Погано намальована, але є.
Її елементи, так. Да. Могли б валютчики її трошки підправити.
Ви тут особливих ілюзій не маєте, що з вуличними міняйлами справитись може тільки відсутність попиту.
Абсолютно.
Тому що тут е, інакшого варіанту, по-моєму.
Просто я знаю міста там, де цього вже немає.
Давайте повернемось до теми стаціонарних е, кіосків, будок, які працювали незаконно, їх було багато. Є тут якісь позитивні кроки?
Це, це був жах. Це був жах. Я думаю, що позитивні кроки має розповісти не я вам, а навпаки ви мені, тому що ви в цьому місті живете все життя і знаєте, з яких років це все було, як це все відбувалося.
Ну, давайте я розкажу вам один позитивний крок. Я викликав поліцію, отам був е, кіоск.
Він є?
Я, ні, він вже є, але він вже працює легально.
Легально. Багато людей купили ліцензії, і все-таки ми донесли їм ту інформацію, що купити ліцензію це набагато навіть дешевше, ніж кожен місяць, як вони там казали, платили комусь данину.
Так що
Але це вже робота інших служб, які мають це перевірити, чи це дійсно було так.
я не знаю, наскільки ці відеозаписи є там службово секретними. Якщо я вас попрошу, для того, щоб ми змонтували це інтерв'ю, попрошу відео з ваших камер, які, можливо, нас бачать. Ми отримаємо його?
Абсолютно, це нормально, це загальнодоступні камери, там, де ми не проводяться якісь заходи. Я думаю, що це не є проблемою абсолютно.
Вже завершуючи нашу розмову, І усвідомлюючи те, що, можливо, запитав не про все, є якісь речі, про які ви на завершення самі хотіли би сказати?
Ми живемо в такий час, що нам всім потрібно задуматись і, напевно, змінитися. Я це по собі зараз говорю, тому що після початку повномасштабного вторгнення ми всі змінилися, я неодноразово про це говорив. І чому, коли наш спокій зараз ціною багатьох тисяч життів захищають наші воїни, страждають наші люди, ми не можемо просто змінитися в чомусь маленькому. Повірте, я також не задоволений роботою поліції, тому що ідеально не буває нічого. Але не тільки поліція має змінюватись. Ми вимагаємо змінитися поліцейських, медиків, е, науковців. Ми всі, ми всі маємо змінитися, ми всі маємо зрозуміти, що таке обов'язок перед державою, що таке повістка.
Та, та звичайні громадяни, якщо вже на то пішло.
І тоді не буде цих всіх історій про бусики, і тоді не буде цих всіх історій про валютчиків, розумієте? А чомусь нам потрібно щось доводити, а чому він, а не я? А давайте як той піде, давайте як той купить ліцензію. Тому з маленького будемо змінювати на щось велике, то тоді наша країна дійсно стане європейською.
Я все-таки не втримуюся, вже остаточно ще одне на завершення запитання. Ви знаєте, скажу вам відверто, дехто, коли бачить вашу активність, а вона є, ця активність, думає про те, що ви тут довго не затримаєтесь
Дивіться, е,
і підете десь на підвищення.
як кажуть, на все,
І що взагалі вам Тернопільщина, можливо, і не дуже цікаво в професійному такому розумінні цього слова.
тут ви дуже помиляєтеся. От Тернопільщина мені цікаво, чому? Я вам про це говорив вже на програмі.
Може, пройдемо?
Зараз є можливість, коли ти працюєш в області, яка в криміногенному сенсі не сама складна, є можливість зайнятися питаннями, наприклад, тої ж самої безпеки, про які ми сьогодні говорили, якісь речі цікаві маєш на це час і можливість втілити. Коли, наприклад, є міста, там, де ти не встигаєш навіть ефективно займатися розкриттями злочинів, тому що їх дуже багато, напевно, на такі речі в тебе менше часу. Тому тут ви не праві в тому, що тут не цікаво, тут дуже цікаво. А на те, скільки я тут пробуду, ну, це не зрозуміло нікому. Я теж багато було таких посад, де я думав, що я затримуюсь недовго, <laughs> да, а був там роками.
Завтра викликають.
Тому, ну, це, це не потрібно загадувати. Працюємо, надихаємось, місто дуже цікаве, область дуже цікава, специфічна. Тому мені тут цікаво і комфортно працювати.
Буквально тиждень тому був рік, як ви приїхали, ще тоді виконуючим обов'язки, але приїхали на Тернопільщину, вперше зайшли в управління обласне. Вас з цим роком вітати чи співчувати вам?
Тому, знаєте, живемо в такий час, що, напевно, вітати.
Тоді я вас вітаю і дякую за розмову.
Дякую, дякую вам.